13 серпня 2020 року в селі Данилівка учасники добровольчої козацької роти спецпризначення імені Тараса Григоровича Шевченка на чолі з командиром Андрієм Мойсеєнком разом з депутатом Васильківської районної ради і бійцем славнього козацького підрозділу Борисом Леонідовичем Улашенком вшанували пам'ять свого бойового побратима Василя Івановича Беца, волонтера, справжнього патріота України.
Ми сьогодні знаходимося біля пам'ятного знаку, який в 2015 році місцева влада встановила на честь бійців добровольчої козацької роти спецпризначення імені Тараса Шевченка. У 2014 році на цьому місці знаходилась військово-тренувальна база, звідки хлопці виїжджали в 2014 році на захист українського кордону. Сьогодні ми нагороджуємо хлопців, які є бійцями-добровольцями, які є козаками, які є бійцями добровольчої козацької роти імені Тараса Шевченка. Але в першу чергу мені дуже хочеться нагородити першим Василя Івановича Беца.
за сприяння якого в 2014 році була створена база, за сприяння якого база функціонувала, за сприяння якого хлопці мали харчі, за сприяння якого хлопці навіть мали кобури, коли в той час була дуже важка ситуація з забезпеченням підрозділу. Сумно, що його нема зараз з нами, тому цю нагороду, а саме відзнаку підрозділу, відзнаку добровольчої козацької роти спецпризначення імені Тараса Шевченка, хрест добровольця козака ми вручаємо Борису Леонідовичу Олешенко, який теж є бійцем нашого підрозділу, який теж виконував завдання в зоні проведення АТО і одночасно є на сьогодні депутатом місцевої ради. Він передасть цю нагороду родичам Василя Івановича, і це буде пошана, знак великої пошани і знак пам'яті за те, що Василь Іванович на протязі останніх 6 років зробив. Прошу.
Служу українському народу.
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 Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Наша Васильківська районна рада допомагає, всіляко допомагає розвитку українського козацтва і також розвитку молоді, яка хоче бути учасником козацького руху на Україні і, зокрема, на Васильківщині. Так, у нас у селі Велика Вільшанка працює школа козацького самоврядування. Також така школа працює у селі Тростинка, от, Васильківського району. І все це завдяки нашим бійцям роти спецпризначення, в частності Мойсеєнку Андрію, який неодноразово приїжджав до нас в школу, робив уроки мужності. Я думаю, що Васильківське самоврядування, воно не тільки може, а й повинно мати, ну, натхнення для того, щоб виконувати зараз молодь в дусі патріотизму і, як так сказати, в козацькому дусі. Адже недаремно кажуть, козацькому роду нема переводу. Доля справжнього козацтва залежить від самих козаків. Тому що місцеве самоврядування зараз, так би мовити, саме знаходиться в дуже тяжких умовах виживання. Тому ми знаємо, як зараз розподіляється наш Васильківський район. Тобто його буквально розривають на три частини. От. І я гадаю, що Тобто це все зроблено даремно, тому що у нас у Василькові і іменно є дуже міцний костяк козачества. З Василем Івановичем я познайомився в 2014 році. І, до речі, саме через нього я познайомився з командиром Мойсенко Андрієм. От. Починалося теж, я починав свої 14-15 рік як волонтер добровольчої козацької роти. Тоді став бійцем добровольчої козацької роти. Ну і з Василем Івановичем приходилося дуже часто робити спільну справу. Тому він мені запам'ятався як людина дуже надійна. Він справжній патріот нашої козацької добровольчої роти.